Немає кращого часу, аніж зараз зробити грошовий ритуал саме в ніч з 10 на 11 червня. Пояснюю астрологічно, сьогодні Юпітер міняє свій знак, і він переходить у рака. У всі наші мрії, все, до чого ми почуваємо, знаєте, таку емоційність, ми можемо зараз втілити, бо Юпітер все примножує, збільшує та масштабує. Ну і саме всю цю ніч відбувається повнолуння у стрільці, а стрілець – це наші творчість, мрії, бажання, і навіть ті, на які не вистачило грошей, зараз через грошові ритуали можна втілити. Тож тут буде аж три важливі інформації для тебе. Перше, в цю ніч тобі потрібно зарядити воду і нею потім очистити простір, дім для збільшення багатства в домі. 7 золотих монет золотого кольору, окей, не справжнє золото, ви ж не антилопи, які з-під копит видобувають золото. Звичайно, золотого кольору 7 монет кидаєш у відро і заливаєш водою. На ніч залишаєш максимально на балконі, на дворі або там, де місячне сяйво повнолуння може зарядити цю воду. За ніч заряджену воду, а зранку ти нею омиваєш всю квартиру по кутам за часовою стрілкою, не зупиняючись. Тому от все це зробиш і очистив свій дім від негативу, а приніс енергію багатства. Другий секретик залишила у нашому таємному місті, адже там для тебе заряджене зображення на швидкі гроші. Ну і третій ритуал простий, і ми його робимо фактично на кожне новолуння та повнолуння, яке у вас резонує в натальній карті з вами по темі фінансів. Тому, якщо у вас в натальній карті стрілець, саме стрілець, бо повнолуння в стрільці, відповідає за другий або за восьмий дім, це тільки для вас ритуал. Берете всі гроші, які у вас є, паперові на руках, і прораховуєте їх, ось так просто перекладаєте зверху вниз всю пачку до тої суми, яка вам зараз необхідна. Тобто ви рахуєте, рахуєте, якщо у вас в пачці 10 купюр, а вам потрібна така ж сума, яка потребує там 20 цих купюр, то ви рахуєте і по кругу, доки не дорахуєте до цієї суми. Саме тоді, коли бачите цей здоровенний місяць, бо зараз саме полуничне повнолуння. Таке не було вже 18 років і буде наступний раз ого-го коли. Тому що місяць максимально близько і через атмосферу він здається такого полуничного кольору. А це значить, що вплив на нас емоційно дуже сильний, та й ми можемо звертатися до енергії місяця, такої чутливої, з бажанням, і примножувати те, що нам потрібно. Тобто навіть просити, звертатись до Всесвіту, до Бога, до кого ми собі уявляємо, до космосу, і притягуємо собі саме ту суму конкретну, тільки не якусь фантазійну, не мільйони, ну ви ж не будете рахувати мільйони. Ви рахуєте до такої суми, що ви точно знаєте, що вам потрібна якась мрія для втілення. От щось хочете купити, на щось наскладати, і у вас це вже таке